Друзі, всім привіт! Вітаю вас на сьомому епізоді курсу з кібергігієни. І сьогодні у нас на черзі така важлива тема, як захист мобільних пристроїв. На минулому епізоді ми розглянули, як правильно захищати наші комп'ютери. Сьогодні подивимося на аналогію для мобільних пристроїв, тому що ними ми користуємося точно не рідше, ніж комп'ютерами, а то й набагато-набагато частіше. Тож подивимося сьогодні на основні механізми захисту, як їх просто встановити, що потрібно робити, щоб залишити наші пристрої мобільні у безпеці. Тож давайте спочатку наведу вам один приклад, що буває, якщо, наприклад, неправильно користуватися системами захисту для мобільних пристроїв. Тож уявимо, що ви завантажили, наприклад, якусь безкоштовну програму. Ну, давайте візьмемо такого типу. Ну і ось, наприклад, один із якихось там таких сайтів ми заходимо, завантажуємо безкоштовний antivirus собі на телефон, от, не з офіційних якихось там джерел. І потім, якби, ну, окей, antivirus він може, в принципі, і працювати, але далі в нас телефон стає повільнішим. Ви, в принципі, можете сказати, що окей, він же ж сканує, якби ніяких проблем в цьому нема. Крім цього, у вас може швидше розряджатися батарея, або взагалі якісь гроші з картки можуть починати списуватись. Чому це все відбувається? Тому що цей додаток, він може, наприклад, красти ваші якісь персональні дані, бачити паролі від соціальних мереж, або взагалі майнити криптовалюту, чим, скажімо так, сприяти розряджанню вашої батареї. Тож для того, аби уникати всіх цих зайвих потім собі витрат на відновлення свого телефону або іншого мобільного пристрою, варто дотримуватися базових правил для їх захисту. Тож, перш за все, це в нас завантаження. Тобто ми хочемо завантажити додатки. В нас є офіційні додатки, які містять перелік там ігор, фільмів, інших взагалі додатків, які нам можуть знадобитися для правильного використання нашого телефону. Це є в нас Google Play і це в нас є App Store. Тож використовуємо ці додатки. Тут у нас, в принципі, все офіційне, все перевірене. Ну і, наприклад, обираємо, ну, нехай буде WhatsApp, так.
Дивимося, і варто, ну, це, звичайно, базові речі, але дивитися на ці показники, на відгуки, скільки в нас там відгуків є, які позначки за п'ятибальною шкалою, і кількість завантажень. Тобто, якщо в нас багато відгуків, завантажень і плюс у нас є адекватний рейтинг, значить, програма взагалі якби класна і нічого в цьому поганого нема. Якщо у вас виникли якісь сумніви, ви можете читати коментарі. Особливо вас мають цікавити негативні коментарі, тому що позитивні, ну, якби навіть вони можуть бути і накрученими, а ось негативні варто, якби, особливо там свіжі, дивитися, перечитувати, чи вам буде критично, наприклад, мати такий недолік або такі зауваження, які надавали інші користувачі. Тож, крім цього, варто дивитися на розробника. Якщо якийсь там невідомий розробник у вас, не дуже велика кількість завантажень, не дуже високий рейтинг, то, ну, на ваш страх і вибір, скажімо так, обирати такі додатки від невідомих розробників. Ну і плюс, якщо ви вже завантажили цей додаток, у вас якби все окей, він, скоріш за все, у вас почне запитувати дозволи. Тобто, до чого цей додаток матиме доступ на вашому пристрої. Потрібно дивитися на це з холодною головою, скажімо так, з логікою. Тобто, якщо, наприклад, ви скачуєте якийсь там сканер штрих-кодів там, чи щось подібне, і він просить там доступ до камери, ну, це окей. Але якщо ви скачуєте якийсь там секундомір чи калькулятор, і він хоче мати доступ до ваших контактів, ну, це має викликати у вас питання, а для чого? От. І так само, в принципі, як якщо ви скачуєте якусь там, наприклад, гру, і він просить у вас доступ до смс-ок там, чи інших якихось речей, це має викликати у вас досить багато питань. А тепер, якщо ми все це налаштували, дали доступи, які необхідні, все в нас добре, з додатком ми якимось там розібралися, нам потрібно, власне, тепер захистити наш телефон. Як це робити? Перш за все, нам потрібно постійно оновлювати систему. Як це робити? Часто вам просто приходять сповіщення від там розробника, що ось у вас є важливе оновлення, яке потрібно вам завантажити, це покращить вашу безпеку. Тобто вони зазвичай самі все присилають, але можуть надсилати це із якоюсь там затримкою і тому подібне. Тому варто знати, де взагалі знаходити всі ці речі, як перевіряти всі версії, які нам необхідні, і знаходити оновлення нашої системи. Тож, з приводу Android. Дивіться, є така прекрасна в нас Стаття від Support Google. Ось вона у нас називається Android довідка. Я ось зараз прямо буду дивитися на своєму телефоні, чи справді воно так і є. Тож дивимося, в нас в налаштуваннях завжди буде, думаю, або зверху, або в самому низу про телефон, і там буде версія Android. Ви можете дивитися взагалі тут, чи є якісь оновлення, і якщо тут оновлення, особливо системи безпеки, є, їх необхідно терміново завантажувати. Чому? Тому що всі ці оновлення, як і по аналогії з комп'ютерами ми дивилися, вони зазвичай закривають якісь дірки в захисті, вони ж теж якби оновлюються, перевіряють якісь свої вразливості, їх видаляють, правлять і таким чином захищають краще ваш пристрій. Плюс зазвичай вони спрямовані також на оптимізацію, тобто у вас пристрій може працювати швидше, може працювати якісніше і, ну, очевидно, що він у вас буде трошечки безпечніший. Наступне. З приводу оновлень загалом. Також ви можете заходити в налаштування свого девайсу. Зараз я скажу і точно, де воно знаходиться. Поруч знаходиться у вас вкладочка оновлення системних програм або оновлення програмного забезпечення, як тут воно пише, залежно від моделі телефону, який у вас там, наприклад, є. Ви бачите перелік програм, особливо системних, які мають наявні оновлення, і на них також необхідно звертати увагу в першу чергу, тому що багато додатків вони оновлюються за допомогою Google Play, тобто вони там накопичуються, і час від часу вам приходить таке, що у вас є там оновлення для 48 додатків. Ви собі ставите, він оновлює все, і у вас все прекрасно. А от системні програми, вони не завжди так роблять, їх потрібно оновлювати вручну. Ну і це також має бути для вас пріоритетом. Наскільки часто заходити, перевіряти всі ці системні оновлення? Ну, кожної хвилини, очевидно, їх перевіряти не потрібно. Але раз там в тиждень, раз в 2 тижні точно можете заходити туди і дивитись, чи немає щось нового від нашого офіційного розробника. Далі. Наступне – це antivirus. На телефоні також, очевидно, потрібен antivirus, який буде вашим, так, скажімо так, охоронцем, коли ви щось завантажуєте. Antivirus, очевидно, потрібно шукати тільки ось там в Google Play чи App Store. Це базові речі. Ми, наприклад, заходимо, ну, давайте подивимося щось.
От такого варіанту. Ну і ось, бачите, Avast, antivirus і безпека. Відгук 4,7, 7 мільйонів відгуків і 100 мільйонів завантажень. Ось, можете встановлювати або ось такий варіант, бачите, 4,7, якби у вас іде оцінка. Ви завантажите його, потім надаєте йому всі базові налаштування і проводите сканування. Можливо, там налаштовуєте, наскільки часто потрібно проводити ці сканування, це вже залежно від якби ваших потреб, наскільки часто ви хочете перевіряти. Але подібні програми у вас обов'язково мають бути для вашої ж безпеки. Наступне. Це Wi-Fi і Bluetooth. Дивіться, Bluetooth — це все, звичайно, класно, це все зручно там або для автомобіля, або для навушників, інших девайсів всяких, але постійно його тримати ввімкненим не потрібно, тому що до вас аналогічно ж можуть хтось підключитися, знайти там якісь ваші дані, особливо якщо у вас не налаштована безпека саме цього, скажімо так, параметру. Аналогічно з Wi-Fi. Тобто, якщо ви не плануєте цим користуватися от прямо в моменті, не вмикайте його, хай буде собі вимкнений, особливо там, якщо ви знаходитесь в якихось публічних місцях. Там, ну, це все базові речі, ви їх 100 разів чули, але я вважаю, що ще раз треба нагадати, тому що це також досить поширений метод, як можна залізти до вас там в телефон або щось типу такого. Наступне це, власне, називаємо це так, фізична безпека вашого телефону. Тобто ви залишили телефон, забули його, і якби зловмисник прийшов, подивився всі ваші дані, все, побачив те, що йому треба. Для того, аби цього добра уникнути, ви заходите в меню безпека, тобто на телефоні знову ж таки налаштування. Воно може називатися у вас безпека, може називатися у вас паролі та безпека, знову таки залежно від моделі вашого телефону. І там буде у вас такий значок, який називається блокування екрану. Тобто, як саме ви можете розблокувати свій телефон? Зазвичай це може бути там якийсь графічний код, можливо, якийсь код з цифр, можливо, це буде якийсь біометрична перевірка по типу там відбиток пальця або Face ID чи щось типу такого. Потрібно ставити декілька таких речей. Краще за все я би порадив використовувати перш за все біометричну, тому що це якби, ну, ніхто у вас якби ваш відбиток пальця не вкраде. Плюс Face ID якби теж працює непогано. І як резервний варіант я би порадив вам ставити або графічний код, або пін-код з цифрами, але знову ж таки цифри мають бути ну, не найпростіші по типу там дати народження. Ну, все це ми розглядали в епізоді з паролями. Тобто як їх правильно всі складати і тому подібне. Ці речі також варто дивитися і постійно встановлювати. Ну і наступне, це потрібно завжди перевіряти актуальність всіх цих програм, особливо, повторюсь, системних програм, і якщо ви вже встановлюєте antivirus, ви маєте за ним слідкувати, за його оновленнями, тому що логіка тут абсолютно така сама, як і з системними програмами, як і з вашим комп'ютером, що якщо є оновлення antivirus, особливо офіційних таких, то вони спрямовані на покращення вашої безпеки. Тобто вони знайшли якісь в себе вразливості, вони щось покращили і випустили продукт якби свій в реліз. Тобто на це також треба в першу чергу звертати увагу, тому що інші додатки — це все звичайно круто, але для того, аби безпечно там оновлювати всі інші додатки, варто переглядати всі свої системні програми, оновлення безпеки, оновлення системних програм і тому подібне. Тож давайте підсумуємо так тезово. Перше, завантажуємо програми виключно з Google Play або App Store. Дивимося на кількість завантажень розробника програми і якби відгуки і реакцію. Читаємо відгуки користувачів. Якщо нас цікавить або щось дивує в оцінках, особливо звертаємо увагу на негативні. Дивимося, що саме пишуть користувачі про ці додатки. Наступне, перевіряємо постійно оновлення версії Android системи безпеки для того, аби постійно тримати у себе актуальну версію вашої системи. Наступне. В оновленні програмного забезпечення постійно і обов'язково завантажуємо всі оновлення системних програм для покращення їх безпеки і швидкодії вашого девайсу. Плюс звертаємо увагу на Bluetooth і Wi-Fi, особливо в публічних місцях, коли ви не користуєтеся цими параметрами і цим функціоналом, не потрібно тримати їх ввімкненими. Вимикайте їх, і до вас ніхто якби не достукається. З приводу фізичної безпеки ставите Екран блокування, так? Тобто, як ви можете розблокувати, це краще робити двома там способами. Перший — це щось біометричне, або двічі біометричне, або додавати туди ще питання з графічним кодом або пін-кодом, який теж треба придумувати з розумом, тобто не 4 нулики, 4 одинички, там, наприклад, а щось більш адекватне, яке ви будете знати, як працює, але воно не буде ніяк з вами пов'язане. Таким чином, ви точно забезпечите максимальний рівень захисту свого пристрою, і ніхто до вас зайвий просто так не зайде в телефон і не зможе вкрасти ваші чутливі дані. Тож, на цьому на сьогодні все. Дякую вам всім за увагу, і в наступному епізоді ми будемо розглядати також не менш важливу річ, яка називається резервне копіювання, для того, аби не втратити доступ до своїх важливих файлів. Дякую за увагу і зустрінемось.